Молитва на благословіння автомобіля та водія. Боже, Ти силою свого Слова створив цілий Всесвіт, дав людині владу над усім створінням, а також розум, силу і здатність, щоб вона могла мудро і відповідально порядкувати і вдосконалювати світ згідно із задумами Твоєї волі і провидіння. Чини так, щоб цей автомобіль, витвір Твій і людської винахідливості і праці, завдяки Твоєму благословенню служили для добра і блага людини, для її праці та відпочинку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.